Привіт, я Даня Білий.
Я Юля Карпова.
Це проект «Говорю».
І ми вже тридцять два відео поспіль намагаємося переконати і загітувати вас перейти врешті на українську мову. Пора уже.
Я ставлю на сорок чотири відео, тоді все станеться. Незручні питання ти маєш на увазі, що ти мені маєш ставити, чи я тобі, чи, чи кожен сам собі, чи як це відбувається?
Дивись, це питання незручні, які маємо поставити кожен із нас, як я собі, так і ти собі.
Угу. Самі собі, для того, щоб, типу, перейти на українську.
Незалежно від того, коли хто перейшов, чи народився україномовним, як я, чи перейшов свого часу.
Ага.
Є пані в красивих коралях, це Оксана Гордійчук, викладачка української мови. І вона там прямо зібрала список цих питань, на які нам потрібно чесно відповісти собі, тобі як людині, яка вивчає ще українську мову, мені як людині, яка україномовна, але це не означає, що я повинна запустити українську мову.
Угу.
Тому а зараз ми по-чесному будемо відповідати.
Ти можеш мені поставити їх?
Це абсолютно всі, хто там, між іншим, нас дивиться, в коментарях відповідайте чесно.
О! У нас інтерактив перша.
<laughs> Ух. Так от, в першу чергу вона говорить про те, що чесно зізнайтеся собі, чи читали ви щось сьогодні, або хоча б вчора.
Ні.
Ух, ні. <laughs> Ви теж напишіть в коментарях. Наступне, на що ви маєте чесно відповідати собі, на яке питання під час вивчення і вдосконалення мови, за останній рік скільки україномовних, в першу чергу, книг, навіть маленьких, навіть дитячих, ви прочитали?
За останній рік це дуже легко. Чотири.
Ну, це вже краще, ніж нічого, Даня. А наскільки ти вдумливо і зосереджено читаєш? Наскільки легко ти міг би переказати щось із прочитаного? Не обов'язково з книги.
Ну, майже легко, але прикол в тому, що це, це не залежить від мови.
Пост у Фейсбуці навіть будь-який.
Це залежить інколи, знаєш, у, у кожної людини буває така штука, що ти читаєш, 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 а потім в якийсь момент так.
Про що я читаю?
Стоп, да, про що я читаю? Типу.
Ти відробиш відкат на кілька сторінок назад, це означає, що вдумливо.
Ну да, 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 да.
І саме таким чином варто робити, коли ви вивчаєте мову, та навіть якщо ви україномовна людина, яка знає не всі слова, і це нормально, повернутися до того чи іншого слова, знайти його визначення або розібратися і так далі.
Є, до речі, прикольна штука, якщо ви читаєте вслух, то ви краще запам'ятовуєте слова. І я так знайшов для себе слово навспак.
Навспак?
Навспак – це навпаки.
Mm.
Якщо ти дивишся на себе в дзеркало, то ти там в дзеркалі навспак.
Mm. Mm.
Це все, більше інформації не буде. Просто, <laughs> просто розповів тобі класну історію. Давай ще одне якесь питання.
І е, ще цікавий момент. Задайте собі по-чесному питання і по-чесному дайте відповідь, які твори українських класиків мені до вподоби. Якщо жоден із класиків вам не до вподоби, це означає тільки одне, що ви їх недостатньо прочитали. Я не буду казати сором вам, я буду тільки казати, у коментарях ви можете теж порекомендувати один одному щось із українських класиків для того, аби прочитати.
Да, ще є ще одне незручне питання.
Ану.
Чи готові ви ще один раз запросити до себе в країну війну? Е, зараз в наступній серії розкажу тобі про це.